Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. В нашому черговій зустрічі зі святим Альфонсом Марії де Лігуорі «Розмовляй з Богом», порадник молитви для молодих святого Альфонса. І наступне, що нам хоче порадити вчитель церкви. Отець воліє благословляти, а не карати. Бог воліє благословляти, ніж карати, як підкреслює святий Яків. Милосердя відносить тріумф над судом. Тому апостол Петро пригадує нам, що наші страхи, турботи про наші справи, чи то дочасні, чи вічні, треба цілковито завірити доброті Бога, який турбується про наше спасіння. Йому залежить на вас. Гарно писав про Бога Давид, який в псальмах згадує, що Господь чекає, щоби нас спасти. Властивим ділом Бога не є засуджувати, але спасати всіх. Це дуже важлива думка. І хоча тим, які ним погорджують, загрожує, що відійме їм свою ласку, то обіцяє становче своє милосердя тим, які чують страх перед ним. Послухаймо, як про це говорить в своїй пісні Мати Спасителя. Своє милосердя на покоління і покоління зберігає для тих, які його бояться. Лука 1:50. Отже, властивим ділом Бога не є засуджувати, але спасати всіх. І це дуже важлива думка, адже ми думаємо часом, що Бог карає, Бог засуджує. Ну ні. Якщо хочеш чогось більше, а ми всі хочемо чогось більшого, хочемо більше молитися, більше десь відчувати Бога, більше старатися бути при ньому. Отже ж, якщо хочеш чогось більше, молитва умова або молитва внутрішня, яка називається також розважанням, є нічим іншим, як молінням, думкою, самим серцем і самим духом. Властиво є це розмова душі з Богом, в якій не вживається слів, які говоряться голосно. Під час цієї розмови розважаються різні правди і таємниці віри, представляються Богові свої потреби, проситься про необхідні ласки, дякується за вже отримані добра, прославляється і славиться свого Творця. В ній також людина якби вдивляється очима своєї душі в Бога, розважаючи прикмети Його божества, чи теж розважає про те, як стався людиною і жив між нами. Молитва умова є довірливою розмовою і тісним з'єднанням людини з Богом, отже ж під час неї не тільки говориться до Бога, але теж слухається, що Він нам має сказати. Так?
Діється це через світло розуму, голос сумління, святі натхнення і побожні почуття. То є головна риса цього роду молитви, і то її засадничо відрізняє від молитви усної. Молитва умова, хоча вже також говорив про на своєму YouTube-каналі, знайдіть закладку «Альфонсіанська духовність», про альфонсіанську медитацію, отже ж, є довірливою розмовою і тісним з'єднанням людини з Богом. Отже, під час неї не тільки говориться до Бога, але теж слухається, що Він нам має до сказання. Яка є користь практикування молитви умової? Дуже велика. Без неї є ми позбавлені світла, яке повинен черпати з живої віри і випливати з неї засад. Хто має очі душі закриті, каже святий Августин, той не добачає властивої дороги, що провадить до неба. Отож, правди вічні є правди, не підпадаючи під змисли, яких не можемо бачити очима тіла, але тільки очима душі, так звано, можемо звернути до них нашу думку і застановитися над ними. Хто, отже ж, не вправляється в молитві умовій, правд тих не бачить, звідси теж не має поняття про важливості справи спасіння, ані про засоби, які до нього провадять. Хто не вправляється в молитві умовій, теж не добачає своїх вад і не старається з ними боротися, каже святий Бернард. Так, насправді, людина пристрасна втікає від тиші, втікає від того, щоб побути на самоті, щоб застановитися, бо зразу сумління викидає її негідне життя. Не зауважує небезпек, які загрожують осягненню спасіння, тому теж не дбає про засоби, щоб їх перемогти. Але коли вправляється в молитві умовій, швидше пізнаємо наші вади, як рівно ж небезпеки, на які ми є виставлені, і бачимо їх, і стараємося їм що запобігти. Розважання підпорядковує схильності, керує нашими діланнями і направляє помилки. І воно теж потрібне, щоб ми мали досить світла на дорозі, по якій йдемо до вічності. Хто є витривалий в розважанні, хоч би до багатьох гріхів потягав його сатана, то Господь допровадить його до порту спасіння, казала свята Тереза. В іншому місці додає: хто не зрезигнує з дороги молитви, хоча пізно, але однак дійде до Бога, писала те, що сатана тому так трудиться, щоб відтягнути нас від молитви умової, оскільки знає, що особа, яка терпеливо триває на молитві, є для нього втрачена.
Тому святий Альфонс Марія де Лігуорі є таким для нас великим вчителем молитви, духовного життя, <coughs> доктором молитви. І славний його вислів: хто молиться, той спасеться, хто не молиться, той буде осуджений. Про що ми повинні просити під час розважання? Під час молитви умової належить передусім просити Бога про витривалість в доброму і про ласку люблення Його цілим серцем. Ласка витривалості не є тільки одною ласкою, є це якби ланцюг їх, якими повинен відповідати з нашої сторони ланцюг просьб. Якщо перестанемо просити, Господь Бог перестане нас зміцнювати, а тоді погубимося. Хто ж не вправляється в молитві умові і занедбується в проханню Господа Бога про те, що йому до спасіння найпотрібніше, і як наслідок з трудністю витриває в стані ласки аж до смерті. Яким способом Бог має уділити тобі витривалость, якщо не будеш про неї просити? Під час молитви умової належить передусім просити Бога про витривалість в доброму і про ласку любити Його цілим серцем. Де можна практикувати розважання? Молитву умову можна відбувати всюди, вдома і де-небудь інше, хоча ходячи або працюючи. Багато чинить те, що не відриваючи від своїх занять. Хто всюди шукає Бога, в кожній хвилі його знайде. Умовою засадничою необхідною, щоб розмовляти з Богом, є осамітнене серце, без чого не варто вдаватися навіть в найбільш опущені місця. Одначе, якщо є це тільки можливо, для відбуття молитви умової краще вибрати собі місце спокійне. Для того найвластивіше до цього є храм, церква. Здається, що Господь Ісус ласкаво вислуховує просьби, які до Нього заносимо перед Пресвятим Таїнством, де звично найщедріше вділяє світло Святого Духа і своїх ласк тим, які його відвідують укритого в таємниці Євхаристії. Умовою засадничою, необхідною, щоб розмовляти з Богом, є осамітнене серце. Які є найкращі пори дня для молитви умової? Кажучи на загал, ранок і вечір є порами дня найвластивішими до відправляння молитви умової. Якщо попередить вона цілоденне заняття, замкне гріхові вступ до душі, каже святий Григорій. Гарячий акт любові до Бога, вчинений рано під час молитви умової, вистачить до утримання в побожності протягом усього дня, але рівно ж важною є молитва умова вечором. Однак, повторюю, каже святий Альфонс Марія де Лігуорі, що раз ще раз, молитва умову можна відправляти в кожному місці і в кожну пору. Вистачить піднести думку до Бога і будемо чинити різні побожні акти.
Коли можна залишити молитву умову? Деколи воля Бога є, щоб ми занехаяли молитву умову для сповнення якогось чину милосердя з огляду ближнього. Але тоді треба пам'ятати, що коли любов ближнього цього вимагає, душа, любляча Бога, охоче без зволікання сповнює вчинок милосердя в цей, однак, спосіб, що в глибині серця постійно прагне цієї хвилі, коли буде могти повернутися до своєї самотності, щоб розмовляти з Богом. Про це нам говорить вчитель церкви. Якщо хтось буде мати якісь питання щодо цієї теми, то можете їх, звичайно, що ставити, писати в коментарях. Сьогодні ми десь підсумовуємо цю «Розмовляй з Богом, порадник молитви для молодих» святого Альфонса Марії де Лігуорі. Отже ж, і молитва умова. Молитва умова має три частини, собі скажемо: приготування, розважання і закінчення. Я навіть пам'ятаю, коли робив перші онлайн альфонсіанські реколекції, це буде ще 2022 рік, літо, то навіть зробив таку роздруківку і в своїй спільноті роздавав людям для того, щоб вони що могли її практикувати на щодень. Отже ж, приготування включає: почни від успосіблення духа і тіла і зосередження. Залиш всілякі інші думки і справи, які мали би тобі перешкодити. Не допусти, щоб твій розум блукав, де йому подобається. Якщо потім дізнаєш якихось розпорошень, не звертай на них уваги, але повертайся до початку розважання. Щодо постави тіла, найвластивіше є відбувати молитву умову наклячачи, але коли би справило це тобі певну трудність і стало тобі причиною браку зосередження, розважання можна відправляти сидячи. Приготування складається з трьох актів: акту віри і в присутність Божу, акту покори і скрухи і акту просьби про потрібне світло Святого Духа. Опісля належить поручитися Пресвятій Діві, відмовляючи молитву Богородиці Діво, акти ті, як навчає святий Франциск Салезій, належить чинити з гарячим духом, але коротко, без зволікання прийти до розважання. Друга частина – це вже безпосередньо є розважання, засаднича частина молитви, тобто розважання. Коли хтось індивідуально відправляє розважання, добре є, щоб завжди вживав якоїсь книжки з розважанням. Я, наприклад, так починав колись, пам'ятаю, перші роки свого духовного життя, ще 2011-12 роки, то я завжди використовував книжки. Принаймні в початках, коли немає ще вправи до цього типу вправ.
ну, тобто вправи, призвичаєння. В той час належить затриматися при тих думках, які найбільше нас порушають. Немає потреби відчитувати відразу цілого фрагменту розважання. Належить також пам'ятати, що в молитві умовій, тобто чи в молитві серцем, так, ми кажемо молитва серцем, не зосереджуватися тільки на самому розважанні, але звернутися рівно ж увагу на взбудженню почуттів, просьб і постанов, які є плодом розважання. Свята Тереза навчає, бо весь користь розважання не полягає на тому, щоб багато говорити про Бога, але щоб його більше любити. Цю любов ж набувається через постанови, щоб багато для нього вчинити. Як тільки по розважанню над вибраним фрагментом зроджується в тобі якесь святе почуття, офіруй його Господу Богу передусім, однак поновляй акти скрухи і любов відносно Бога. Ті акти є якби золотими ланцюжками, які приєднують душу до Бога. Любов закриває багато гріхів, каже апостол Петро в своєму першому посланні. Важливо, на що наголошується, є родзинкою альфонсіанської медитації, це просьба і постанови під час молитви серцем, чи розважання, чи умової молитви. Отже, просьба. Окрім цього, під час молитви умової незмірно корисними є часті просьби, заносені з довірою до Господа Бога про потрібні ласки, так звані конечне світло Святого Духа, про піддавання волі Божій, про витривалість, про особливо, про дар любові до Господа Бога, проси в ім'я Ісуса Христа про всі ласки, яких прагнеш, а будеш вислуханий. Постанова. Закінчуючи молитву умову, належить вчинити особливу постанову, яка дотикається чи до усунення певних вад, які найчастіше попадаються, чи теж до кращого виконання деяких чинностей, наприклад, терпеливого зношення дізнаних прикростей. Постановлення належить сповнити при кожній обставинах, яка находить, і поновляти їх кількаразово, допоки не поправимося з цієї вади або не отримуємо здатності до тієї чесноти, до якої прямуємо. Ну і закінчення молитви розважання має бути наступне. Закінчення молитви умової завіряє в собі три акти. Подячення Господу Богу за отримані ласки, поновлення постанови, які чинилися під час молитви умової, просьба про витривалість у вірній службі Богу Отцю. При кінці молитви не забувай ніколи поручити Богові всіх грішників. Це дуже наголошує святий Альфонс. Якщо ревно стараємося про спасіння ближніх, є це найкращим доказом нашої любові до Ісуса Христа. Так, якщо ми стараємося про спасіння, про добро наших ближніх, то святий Альфонс каже, це є найкраще, що Це є найкращий доказ того, що ми любимо Ісуса Христа. Ну і крім цього, святий Франциск Салезій, на якого посилається святий Альфонс, радить записувати або запам'ятати думку, яка нас особливо зачепила, тобто діткнула під час розважання, щоб повертатися до неї протягом дня. Щоб повертатися до неї протягом дня. Отакі, погодьтеся, що дуже, дуже цікава така книжечка «Розмовляй з Богом. Порадник молитви для молодих» святого Альфонса Марії де Лігуорі, яку я тепер розважав на своєму YouTube-каналі. Можете собі знайти попередні відео і собі їх переслухати. Ну і на кінець хочу вам презентувати свою нову книжку. Це вже шоста за ліком. Це переклад твору Джона Пола Кіргема про святу Джемму Галгані. Фактично немає на українській мові нічого про святу Джемму Галгані, ну а тепер є. Отже, ця книжка видана в співавторстві з отцем Йосифом Будаєм. Львів, Олександрія, 2025 рік. Ось буквально на днях, в четвер, здається, забрав з Нової пошти, мені тут прислали. Вже книжка ще пахне видавництвом, фарбою. Дуже люблю такі книжки. Має в сукупності 120 сторінок, але тут отець Йосиф ще додав твір Ребекки Моралес «Духовна гординя». Думаю, вам буде цікаво також його почитати. А так на загал про святу Джемму 86 сторінок, але в сукупності 120. Ну і така чудова книжечка, думаю, це властиво дуже-дуже важливо відкривати цю святу, яку почитав і отець Піо, отець Доліндо Руотоло, велика шанувальниця Господніх страстей і духовного життя, яка нам дозволить рівно ж зростати з Богом. Це стільки наразі на сьогодні. Дякую всім, хто далі є зі мною, хто триває в моєму служінні, хто користає з моїх духовних розважань і того духовного продукту, який я вам тут намагаюся представити. Ну і пишіть свої пропозиції, що можна далі роздумувати, що можна пізнавати, що ви би хотіли ще почути. Дякую всім. З вами був отець Назарій. Слава Ісусу Христу!